Дякую вам за те, що ви захищаєте нас, даєте нам змогу ходити до школи, бачити новий ранок, бачити одне одного і не сидіти в укритті.
Учні, батьки та вчителі школи номер двадцять три внесли свою частку у придбання безпілотних комплексів для Тернопільської сорок четвертої бригади. Частину коштів зі шкільного ярмарку передали благодійному фонду “Покрова”, який саме збирає два мільйони чотириста тисяч гривень на придбання трьох комплексів «Валькірія».
Розпочали з того, що діти плели браслетики, продавали на вулиці, гуляючи влітку. Згодом з'явилася ініціатива організувати благодійний ярмарок з випічкою, солоденьким. Підключилися батьки, педагоги. Почувши про ініціативу благодійного фонду, ми вирішили частину коштів задонатити на безпілотники.
Так, школа передала благодійному фонду чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Ще дві тисячі із власних заощаджень вирішив додати від себе один із учнів. Крім того, школярі разом із батьками підготували різноманітні смаколики, які передали для захисників і захисниць сорок четвертої бригади.
Дуже приємно, що ініціаторами стають не тільки школа, стають учні, стають батьки, стають мешканці нашого мікрорайону Канада. І це приємно, що це згуртовує, будь-які добрі справи згуртовують нас. І я так думаю, що ми всі разом наближаємо нашу перемогу.
Військові сорок четвертої артилерійської бригади завітали до навчального закладу, аби подякувати школярам за їхню ініціативу. Учні поспілкувалися із бійцями, подарували їм свої листи і малюнки. А військові пообіцяли передати школі синьо-жовтий прапор, який підпишуть у сорок четвертій бригаді.
Це настільки щемливо, просто коли діти кинулися до військових їх обіймати. Наше це майбутнє, ті діточки, вони е, вірять в ту перемогу, вони, вони люблять тих військових, вони за них переживають. І це так щемливо, коли вони беруть участь в якихось ярмарках, в якихось заходах для того, щоб підтримати військових, які захищають нас.
Зробити свій внесок у перемогу можуть усі охочі. Акція благодійного фонду “Покрова” зі збору коштів на три безпілотні комплекси для Тернопільської сорок четвертої бригади триває. Важлива кожна гривня.